Всім привіт, це з вами Які, і сьогодні ми розглянемо модинг, прокачку властивостей, прокачку снаряження та характеристики жучків. Для чого? Для того, щоб проходити ОЗ на Тамбора, проходити його без проблем, майже сто відсотків вінрейтом, та заробляти для своєї гільдії та для себе ці, е, як то кажуть, частиночки Тамбора. Покажу вам, як це можна робити максимально дешево, по мінімуму, щоб зекономити ресурси на інші пачки, які вам, можливо, по душі, або ви просто хочете швидше їх зібрати. Тому е, розпочнемо. Що ми бачимо? Ми, звичайно, бачимо по максимуму вкачані його здібності, тобто е, даємо йому омеги та обов'язково дзети, це обов'язково. Також обов'язково релік йому давати, хоча б четвертий. Ну, можна з третім попробувати, але буде менший шанс е, пройти це ОЗ. Тому я рекомендую вам мінімум четвертий, ще краще буде п'ятий, якщо у вас е, є бажання, є ресурси е, для цього молодого чоловіка. Це справді важливо. Перейдемо до модингу, почнемо з його характеристик. Як ви бачите, має бути мінімум сімдесят тисяч здоров'я та мінімум дев'яносто тисяч защити. Можна чуть менше, як ви бачите, вони сімдесят дев'ять тисяч. Але якщо буде дев'яносто, вам ніхто поганого слова не скаже. Як ми бачимо, його швидкість повинна досягати двохсот сімдесяти двох, ну, мінімум двісті сімдесят, якщо дві скорості ви не доберете, нічого страшного. Але хоча б так, двісті сімдесят це мінімальний поріг. Будь ласка, спробуйте так зробити, щоб це було. Також саме важливе і, напевно, ну, одне з найважливіших на рівні швидкості – це стійкість. Стійкість повинна бути дуже високою, вісімдесят відсотків, як ви бачите, у мене сімдесят дев'ять, майже вісімдесят в мене. Це мінімально вісімдесят. Бажано взагалі вісімдесят п'ять там, або вище. Чим вище, тим краще, як ви зрозуміли, тим у вас шанси максимально піднім-, підіймаються. Тому не нехтуйте стійкістю, стійкість для альфи дуже важлива, і навіть на великій арені, якщо ви будете грати жуками, стійкість потрібна, щоб хоч якось боротися проти цього клятого вейдера. Тому не нехтуйте стійкістю, будь ласка. Тому перейдемо до модингу. Як ми бачимо, сет у нас стійкості та швидкості. Ну, звичайно, стрілка нам потрібна на швидкість. Бажано, щоб в допах були у нас стійкість, якщо є, якщо, якщо нема, то дивимося на основну характеристику, це саме головне, це у нас швидкість. Далі по, ну, по можливості ставимо в допах стійкість найбільшою прокачкою.
Далі в нас іде трикутник, трикутник на захист. Також бажано чим більше швидкості в допах та якщо є стійкість. Як ви бачите, у мене тут вісім. Не найкращий модуль, але в мене просто не було кращих, тому я його поставив. Якщо у вас є краще, звичайно, не нехтуйте, ставте. З більшою можливістю заберете та пройдете Тамбора. Крест ми бачимо у нас здоров'я. Тут уже в мене швидкості багацько, немає стійкості, але якщо у вас буде, це буде дуже-дуже добре. Та, звичайно, кружочок на здоров'я. Теж багато швидкості доволі і є стійкість, хоча б, хоча б два відсотки. Перейдемо до наступного персонажа. Це у нас шпіон. Шпіону, як ми бачимо, потрібні такі характеристики, хоча б по двадцять шість тисяч і здоров'я, і захисту. І швидкості двісті двадцять бажано. У мене двісті сімнадцять, дві швидкості не вистачає, але якщо у вас буде двісті двадцять, вам ніхто поганого слова не скаже, тому, звичайно, робіть двісті двадцять. Також, як ми бачимо, ми його модимо в крит урон та шанс крит урону, тобто два ікс та така паличка знак оклику. І, як ми бачимо, в мене це шістдесят відсотків вийшло. Е, його damage це дві тисячі вісімсот майже, а damage особливої атаки тисяча шістсот. Ну і шанс на критичний удар тридцять відсотків. Перейдемо саме, подивимось його модулі. Основних характеристик це, звичайно ж, на швидкість стрілочка, обов'язково. В допах ми ставимо, якщо є атаку. Далі ми бачимо трикутник на критичний урон, дуже важливо, не нехтуйте цим, це дуже, дуже потрібно для цього персонажа. Також в допах швидкісті чим побільше, якщо є, то атаку. Крест ми бачимо на здоров'я, в допах так само нічого не змінюється, швидкість, швидкість через швидкість. Чим побільше, тим покраще. Ну і захист на кружочку. Бачите, тут в мене доб-, хороша швидкість, шістнадцять прокнуло. І також є атака, три відсотки додаткових ніколи лишніми не будуть. Ну і чому я вам не розказую про квадратик та цей ромбик, тому що тут завжди буде оборона в основних, а як ми знаємо, в допах має бути швидкість і атака. Ну, швидкість головне, якщо атаки немає, то нічого страшного, але головне це швидкість. В допах по максимуму швидкості. Не нехтуйте цим. Також давайте подивимося його прокачку. Як ви бачите, йому прокачка це по максимуму, його здібності викачуємо. Релік давати не обов'язково, він може бути в золотому спорядженні. Тобто релікт давати йому ви можете І це не буде лишнім, тому що у нього є прекрасний кораблик. Тому, якщо у вас є таке бажання і ресурси, давайте йому релік, третій, п'ятий, і у вас завдання це буде, може навіть на автобої проходитись. Тому це вже за вашим бажанням, як я казав, показую найдешевші варіанти, як ми можемо проходити це завдання. Далі ми побачимо Санфака. Санфак також здібності обов'язково на максимум. дванадцяте спорядження не обов'язково, як ви бачите, давати йому релік. Та перейдемо до модів. Моди. По характеристикам дивимось зразу, це здоров'я шістдесят, шістдесят, вибачте, сорок шість тисяч, мінімум сорок п'ять, та захист біля сімдесяти тисяч ставимо йому. Також швидкість двісті десять у мене, можете трошки більше, ну, менше не бажано. Краще більше. Ну і це для нього головне, інше йому не так важливо. Бачимо ми в нього фул сети в здоров'я. ХПшка дуже важлива для цього персонажа, тому це логічно. Як ви бачите, стрілочка на швидкість, як завжди, е, цей трикутничок на захист ставимо, також на захист ставимо і хрест. Ну, максимальну швидкістю, бо не буду вже далі це повторювати, ви запам'ятали, швидкість завжди по максимуму в топах для будь-якого жучка, для будь-якого. Та, е, як ви бачите, основна характеристика — це здоров'я на кружочку. Переходимо до наступного персонажа. Наступний персонаж — це у нас солдат. Солдат теж має бути на максимум способ... його здібності. Тут всього три, тому це для вас не буде дуже важко. Можете його теж переводити в релік. Чому? Тому що у нього є і кораблик хороший, і якщо у вас злорадство, е, ким командує генерал Грівус, то його можете качнути спокійно, як я казав, вже на автобої проводити. Але я показую вам дешево, тому давайте дивитися на його моди. Які в нього ж моди? Як ми бачимо, він замоджений, звичайно, швидкість та демедж два ікс. По характеристикам зразу. Два, це мінімум двадцяточка здоров'я, тридцяточка захисту. Більше, краще буде, це вже на ваш розсуд, це по мінімуму. Також бажано йому більше швидкості, це в мене двісті сорок шість, якщо у вас вийде до двісті п'ятдесят, це буде найс, більше ще краще. Ну і, звичайно, дивимось моди. Стрілка на швидкість, трикутничок на захист, квадратик, ой, квадрат, вибачте, ромби, цей хрестик, хрестик на захист та, звичайно, кружочок на здоров'ячко. Переходимо до наступного воїна, це у нас Погель.
Як ми Погля бачимо, можемо йому все качати, тільки лідерку не качати, не давати йому омегу. Можете навіть її в першому левелі держати, це не важливо. Важливо, щоб були ці здібності унікалочки, його перша, друга на максимум. Снаряження, снаряга, ей. Добрий день. Ладно. <laughs> Гох, це нормально для Гоха. Тому забулись, продовжуємо. Релік давати йому зовсім не потрібно. Якщо ви, звичайно, фанат жучків, ви хочете це зробити, то вас ніхто зупиняти не буде, давайте. У нього кораблика ніякого нема. Але буде приємно йому, якщо ви дасте йому релік. Але в мене він в золоті. В золоті всі, всі жуки, крім альфи, повинні бути, якщо як ви бачите. Також йому фул сети на здоров'я даємо. І як ви бачите, це тридцять п'ять тисяч здоров'я та двадцять дві тисячі захисту. Це по, по мінімуму такому, тому орієнтуйтесь на ці цифри, якщо буде більше, то чим більше, тим краще. Також швидкість двісті тридцять чотири, беріть двісті тридцять п'ять, якщо можете видавити, а ще краще двісті сорок — двісті сорок п'ять. І саме головне в Поглі — це його ефективність. Тобто не нехтуйте ефективністю, ефективність — це його все. Має бути хоча б дев'яносто. У мене чуть не дотягнуло, вісімдесят вісім, але якщо у вас дотягне дев'яносто, це буде гуд, дев'яносто п'ять ідеально. Тому е, дотягуйте ефективність дуже-дуже важливо. Чим більше ефективність у погляд, тим більше шанс пройти це О З. Я вам скажу так. Як ми бачимо, швидкість по стандарту на стрілочці, на трикутничку у нас здоров'я, на хресті обов'язково, ефективність обов'язково та на кружочку здоров'я. Хочу вам сказати ще про Погля окремо, максимально давайте йому ефективність в додаткових, так само як і швидкість. Тобто, як ви бачите, ефективність вісім відсотків тут в допах, тут немає ефективності, на жаль, не було у мене такої стрілки, так? А тут також є. Ну, де зможете, то давайте, будь ласка, йому ефективність, тому що це дуже-дуже важливо для цього персонажа. В принципі, ми подивилися всіх жучків, можемо переходити до самого проходження. Проходження Тамбора е, проходить на темному Джео, Джеонозісі. Як ми бачимо, це третя лінія, тобто в вашій гільдії це може бути, якщо гільдія середня, то це буде м- третій етап, як у мене, або ж якщо у вас трошки слабша гільдія, то буде четвертим етапом.
Тому от так воно підсвічується, такий значок цього тамбора. Ми заходимо, нажимаємо битву. У вас тільки буде одна спроба, тому в, ні... в ніякому разі не можна фейлити. Розстановка теж дуже важлива, тому ми ставимо, звичайно, лідера Альфу, потім ставимо шпіона, потім ставимо е, солдата, санфака і останнім Погля. Чому так? Тому що вони приходять, приходять в підтримку саме таким е- чином. Спочатку шпіон, потім солдат, потім санфак, потім Поголь. Це дуже важливо, не забувайте ставити саме так. Це може зарішати катку. Йдемо в, е, в бій. Тут буде чотири етапи, все, все по стандарту. Жуки саме більше бояться таких персонажів, це як клон-сержант, тому що у них є масові спели, які б'ють по масовим, а жуки дуже-дуже страждають від масовок. Тому по максимуму фокусимо їх, даємо блоки. Як це робиться? Починаємо ми, звичайно, з бази. Всі жучки атакують. Бачите, з першого не прокнуло. Нічого страшного, ми не розочаровуємося. І ще раз б'ємо того самого сержанта. Першим ділом фокусом, в кого є масовки, сержант. Ще раз не прокнуло. Так. Б'ємо ще раз. Можна базою, можна другим скілом, але я поки що базою дам. І ще раз не заблочило. Поки що нам максимально не везе. Але поки що це нічого страшного. Як ви бачите, клони ці затупили і дали просто перший скіл. Тому у нас є ще один шанс. Одного ми заблокували. Тут, звичайно, ми б'ємо, щоб зняти з нього цей ефект провокації, і переходимо е, бистренько до цього клона. Ну, ми його вбили, блок не накинувся, то ми його вб'ємо, правильно, правильно. Тому далі блоки, блокуємо клона медика. Чому? Тому що він може воскресити цього сержанта, а нам цього дуже категорично проти. Можемо сержанта далі не фокусити, бо у ньому є хрест, він масовку точно не застосує. Тому переключаємось на інших персонажів, в яких немає хреста, і даємо цей хрест. Тобто дали снайперу, даємо командиру, дали командиру. Ну і для повної впевненості даємо ще клону штурмовику. Все, в них всі хрести, тільки як хтось знімає цей хрест, ми переключаємося на того персонажа і даємо йому хрест заново або вбиваємо. В нашому випадку ми вбили. Тут даємо хрест, не дали. Пробуємо дати клону снайперу, дали. Переключаємось назад, даємо другий скіл, убили. Дуже добре. І так уже зараз добиваємо всіх базами. Просто базами, дуже важливо. Тільки на альфі можемо використовувати хіл, давайте похилимось, в принципі.
Нам нічого зараз не заважає похилитись, коли вже вони... Тепер вони фулові і можна далі використовувати бази. Просто до, до... проходити цей перший етапчик. Добиваємо першого клона, добиваємо другого, я надіюсь, клона. Ну, зараз добиваємо так. І добиваємо останнього снайпера. І переходимо на другий етап. Другий етап. Ми бачимо знову клона сержанта, обов'язково в його йде фокус. Я не буду використовувати ці допоміжні здібності, тому що цю ви взагалі ніколи не використовуєте, а цю, якщо у вас гільдія заповнила всі з води, ви зможете використати цю здібність. Це дуже корисна здібність, якщо вона у вас є, ви, звичайно, її завжди використовуєте. Я її використовувати не буду для гравців, з яких слабші гільдії, тому побачимо, що навіть і без цієї здібності можна цілком пройти. Застосовуємо базу. Пробуємо заблокувати, звичайно. Так, заблокували, можна розслабитись. Як ви бачите, пройшов блок, тому сразу, сразу. Блокуємо ще раз. Блокуємо снай-, снайпера, добре. Блокуємо джедая. Не заблокували, він що він віз. Ну, буває. Давайте заблокуємо Баріс, вона може похилити, неприємно буде. Так, заблокували, дуже добре. Е, бачите, що спадає з клона сержанта, тому продовжуємо намагатися його заблокувати. Надіюсь, ми походимо раніше, ніж він. Не, не заблокували. Так, він вирішив використовувати не масовочку, це його проблеми. Можемо використати тут другий скіл, зняти, так сказати, всі ефекти. Використовуємо третій, це зменшує ка де нашого другого спелу. Ну і вальнемо в, в дві лупи. Оп, на жаль, не вбили. Ну нічого страшного, нас це не розчаровує ніяк. Просто доводимо цей бій, так е, сказати, до кінця. Тут нічого важкого на другому етапі у вас не повинно виникнути. Головне, тримайте всіх у блоці, в кого є масовки, обов'язково, в кого немає, ну, по можливості блокуйте. Тому саме на Пуглю дуже важлива ефективність, тому що тільки він тут може блокувати своєю базою. При кожному підкріпленні він, в нього є шанс заблокувати. Тому ефективність дуже важлива. Ну, добиваємо цього джедая. Він вже нам нічого не зробить. Йдемо на третій етап. Це вже пройшла половина. Як ми бачимо, з'явилося два ерка. У них є масовки, тому їх найважливіше заблокувати попри любу ціну.
Пробуємо, пробуємо заблокувати одного із них спочатку. Перший є, переходимо одразу на другого, обов'язково, обов'язково. Ми не встигли, але він не використав масовочку, тому це добре, і ми його все ж таки заблокуємо, надіюсь, сьогодні. Бачите, блок ліг, просто в мене не показалось, тому переходимо на інше. Тут у нас провокація, тому ми, звичайно, у нас немає вибору. Пробуємо клона медика заблокувати зразу, щоб він і не похилив, і не це. Так, спав, звідси спав хрест, тому навішуємо новий. І тепер клона медика можна. Так, хрест є, тепер клона снайпера. Кон... Головне це контролювати стіл даною пачкою. Можна другий використати і просто заблокувати. Так, тут добити медика, добивати цього ерка, дати блок снайперу, лишнім не буде, щоб він не втік, він вісім, може навіть не ваншотнув нашого призваного жучка. Добиваємо ерка без проблем, абсолютно без проблем. Всі приходять під кріп, всі фулові, на це дуже важливо, що вони були фулові. Є хіл в альфи на, на останню четверту стадію, тому без переживань добиваємо останнього клона і йдемо е, до останньої стадії. Швидесенько собі, без проблем. У нас останній етап, четвертий. Тут нам попався Кіаді Мунді та Мейс Вінду. Звичайно, з Понсом та клоном-сержантом їх двох дуже обов'язково заблокувати. Перший заблокований, також блокуємо і другого. Другий заблокований, як ми бачимо. Давайте заблокуємо лікаря, щоб не зміг вилікувати на всякий випадок. Тут зня... знявся крест, тому заново його, то вже добре. Далі заблокуємо Мейса Вінду по можливості. Надіюсь, так, заблокували. Знову походив даний клон, тому ми його знову заблокуємо. Тут є блоки, тому ми просто Кіаді Мунді вдаримо, щоб також його заблокувати, як неочікувано. Так, знову виходить Понс, там видно тільки... О, почали ходити. Я то я думав, вже тільки Понс буде ходити тут вічно. Розбушувалися як. Давайте знімемо всі ефекти і бистренько заблокуємо Понса, поки він не походив і не дав нам боляче дуже масовочка. Добиваємо його, в принципі. Добили. Тепер клона сержанта обов'язково заблокувати потрібно. А, він же заблокований, я не замітив, помилка, ну нічого страшного. Добили, так добили. Ну і лікаря, звичайно, добиваємо, щоб він нікого не воскресив. Блок накинули, можна поки його не бити. Мейса Вінду заблокувати, наприклад.
Шотнули нам жучка, але у нас є е, здібність, яка його поверне до бою, тому ми над цим не переживаємо ніяк. Кіанді Мунді спробуємо добити зараз. Майже помер, тому нічого страшного. Зараз він відкисне, так само, як і клон медик. Я надіюсь. Оп. Дякую. І Кіаді Мунді. І можна Мейса Вінду вже добивати до кінця. Ну, і залишився останній клон. Ми теж його, звичайно, доб'ємо. Можна ставити на автобой. На автобій, але, ну, до кінця вже доб'ємо, що нам. Нам не важко. Просто базами. І так, ми пройшли завдання для гільдії. Кожному члену гільдії накинули осколочок, лишнього він не буде. Ні для кого. І для самих вас. Тамбор — це дуже корисний персонаж, який потрібен в кожному складі, вже продвинутий, який більш від, від початкового складу прогресує. Тому Тамбора забирайте обов'язково. Жучки дуже важливі для цього. Дякую, що дивилися. Надіюсь, вам це дуже допомогло, або хоча б просто допомогло. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та зустрінемось в наступному відео.